Любі діти, шановні батьки та співробітники, адміністрація комунального закладу Харківська санаторна школа номер тринадцять вітає вас із початком нового навчального року. Розпочинаємо та хочемо вам побажати
Бути успішними та самовдосконалення.
Бути щасливими та вільними.
Міцного здоров'я всім!
Берегти себе і родину.
Мирного усім неба!
Наближаємо нашу перемогу, працюємо задля перемоги. Все буде Україна!
Дорогі учні та вчителі найкращої в світі санаторної школи номер тринадцять. Вітаю вас з початком навчального року. Окреме моє звернення до моїх рідних, любих одинадцятикласників. Діти, це ваш останній шкільний рік. Я хочу, щоб він був змістовним, яскравим, незабутнім, щоб ви запам'ятали його на все життя. Будьте гідними звання учня санаторної школи номер тринадцять. Ви прекрасне майбутнє нашої України. З новим навчальним роком. Щастя всім, миру і перемоги!
Вітаю батьків та учнів першого класу з початком навчального року. Запрошую до неймовірної онлайн-подорожі до країни знань. Гайда зі мною!
Шановні, дорогі любі учні, маю честь вітати вас з початком нового навчального року. І порада вам від мене, а ліпше кажучи молодіжним сленгом лайфхак. Не сприймайте навчання як щось переобтяжливе, сприймайте його навпаки, як цікавий квест. І все буде круто. Побачимось на уроці. А ще я хочу вам нагадати найголовніше, що найвища цінність – це наше життя, наша безпека і наше здоров'я. Па-па, бажаю успіху!
Нехай у цьому році не буде жодної хвилини для поганого настрою, жодної непотрібної двійки. Нехай цей рік буде натхненням і суцільною удачею.
Бережіть себе та Україну. Все буде добре!
Вітаю з першим дзвоником. Навчатись на відмінно бажаю вам віднині, батькам своїм на радість, на славу Україні.
Любі діти, я хочу привітати вас з початком нового навчального року. Я впевнена, що ми з вами все подолаємо. Ми з вами сильні, ми з вами розумні. Все в нас буде добре. В Україні в нас буде все добре. Я з нетерпінням чекатиму вас на наших уроках. До зустрічі!
Вітаю, мої любі учні, із початком нового навчального року. Зустрінемось на онлайн-заняттях. Бережіть себе та своїх рідних.
Розпочинається новий навчальний рік. Попри всі негаразди, ми знову разом. Успіхів вам, гарного настрою та мирного неба над головою.
Бажаю всім витримки, наснаги і наполегливої праці. Виконуйте правила безпеки і бережіть себе. Перемоги і миру нам!
Бажаю активної діяльності і міцного здоров'я, щоб цей навчальний рік подарував вам безліч можливостей проявити свої здібності та таланти.
Вітаю всіх зі стартом нового навчального року і бажаю, щоб знання та мудрість завжди посідали чільне місце в вашому житті, щоб все, чого вчить вас школа та життя, приносило вам рясні врожаї. Будьте невтомні в навчанні. Всім відмінного настрою, наснаги та цілеспрямованості.
Я бажаю вам цікавих та корисних знань, багато сили, щоб всі безпечно, як і раніше, пройшли і цей навчальний рік.
Привіт, мої любі! Мені дуже сумно, що ми з вами все ж таки не побачимось першого вересня офлайн. Але я дуже вірю в те, що зовсім-зовсім скоро ми з вами зустрінемося і будемо проводити, як колись, наші найулюбленіші уроки інформатики.
Давайте ми з вами домовимось: ви нас будете радувати хорошими знаннями, а ми вас хорошими оцінками.
У цей складний час, коли життя розкидало нас по різним куточкам світу, ми продовжуємо оволодівати знаннями, пізнавати нове. Бажаю вам натхнення, витримки. Нехай вас не лякають ніякі перешкоди. Пам'ятайте, ви українці, ви сильні і незламні. Будьте старанними, допитливими та цілеспрямованими. Намагайтеся, прагніть, вчіться добре. Будьте гідними громадянами нашої України та своїм наполегливим навчанням наближайте нас до перемоги.
Любі діти, я вітаю вас з початком нового навчального року. Я бажаю вам натхнення, я бажаю, щоб над вашою головою завжди світило сонце. Де б ми з вами не знаходились, нас об'єднує любов до нашої країни, любов до нашого рідного міста і, звичайно, нас об'єднує рідна школа.
Усередині і зовні стали мужніми міцніші.
Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша.
Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани.
Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна.
Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
За села і місто кожне помстимося неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги.